Ті, хто постійно дивиться мої короткі відео на каналі, могли спостерігати за динамікою два відео, як прибувала вода, і два відео, як спадала. Отже, сьогодні останнє відео, як бачите, вже появився камінь. Спускаємося нижче для того, щоб подивитися на воду. Ось бачите, де були дерева. Ось там була вода. Ось тут також можемо спостерігати. Ось. Ось тут, бачите, мул. Тут була вода. Ось на такому рівні була вода. Всі ці камені були під водою. Як бачите, вода наближається до норми.